Все, я вже поїла. На.
Каролінка приготувала іграшкові овочі. Мама перекусила трошки. Шеф-повар. <laughs> Все, втікла. У нас тут готуються сирнички. Ось такий от футлярчик для приготування маленьких сирничків. І ось тут їх дванадцять штучок для Каролінки. Зараз будемо кидати її запікати. О, Каролінка ще щось приготувала.
То зразу з кастрюлею.
То, напевно, зубка або каша.
Мама, подумаєш? Мама, та-дам!
Порухай чи гаряче. Та-да-дам!
Овочі. То зупа?
Мама, я зробила овочі, мама.
Вау!
А тут не зовсім, тут ще один фрукт попав. То нічого?
А я ще один хрут не попав дитяту книжку, я не я.
Нічого. Ну, то вона такий рецепт просто знайшла.
Я поїв один кусочок тіні.
Мама каже, що ще гаряче, треба постудити. На.
Заїсть, мама.
<laughs> Загрієш, мама.
Та воно загріте.
Мама, на, їсть. А, мама, ти що така?
Бери їж.
Ням-ням-ням.
Я копку попробуй. Мама, попробуй їсть овочі. Мама, попробуй їсти овочі.
Добре. О, тут ще й банан, то тут два фрукти.
Мама, попробуй.
А ти куди пішла? Тихо, вона пішла ще щось готувати. Що ти ще будеш готувати? Може, каву?
О, принеси пити.
Мама пити хоче.
На, я вже поїла. Все, забирай, неси тепер пити.
Хм.
Закривай. Іди зроби питки ще. Каву, каву з зайчиком, добре?
Я, я роблю Сашиком каву.
Добре.
Мама, я несу овочі.
Та мені, дякую.
А каву? Ти ж мала ще каву зробити.
Мама, та-дам.
Нехай, може, тато ще їсть.
Бам.
Ай, треба ще посолити. Іди, воно ще треба посолити і поперчити трошки, добре?
Бам. Бам.
Тут гаряче. А вона тримає, думає, що її теж так печеться там.
Так? Ти хочеш так загріти? Ага, тут просто такий вентилятор дмухає звідси і тепло. Все, загріла, пішла годувати своїх тваринок.
Ну, де таке?
Медведику дай, та, бач, він вже стоїть за столиком. Хоче їсточки.
Я
Бач, ти там годувала і машинок своїх. І лікувала.
ну, де таке?
Лікувала медведика, тепер їсти йому зробила, ясно.
А ні, там на мама.
Я вже то їла багато раз.
Та-дам!
Їй сподобалося приносити і то кричати тадам. А що, ти в шоці? Мама з'їла, бач, нема?
Нема?
Мамі так сильно сподобалися овочі, що з'їла всі. Каролінка не розуміє, де овочі ділися.
Фу.
Що, нема нічого? Треба йти ще приготувати.
Я не, я не знаю, де.
Ну, і я не знаю де.
Ні, не можу.
Не в каструлі, та. Іди приготуй ще, ще є якісь овочі?
Я не знаю, де.
Як не знаєш де?
Я не знаю, де.
Там в тебе в чемоданчику ще є фрукти. Іди приготуй або компотик, або каву.
Я не знаю. Я не знаю.
Тож мама хотіла каву з зайчиком.
Мама, не знаю, де.
Я з'їла?
Ні, мама, дай овочі. Ну, мама, я що ні. Ні, я не ні.
А во де вони є.
На.
Давай каструльку.
Це овочі, а це фрукти. Дивись, морква то овоч. А виноград і банан то фрукти. Ти ж любиш фрукти?
Я люблю. Ага. На мама слюю, мама на ложку. Дякую.
То я кажу дякую.
На та-дра.
А я несу каву. Будеш каву з зайчиком? На, і мамі дай каву з зайчиком.
Де?
Що де? Де кава? То я так приготував. <laughs> Нема? А хочеш фокус?
Де?
Я буду крутити, вертіти, а ти маєш вгадати, де є виноград. Чекай. Кручу, верчу, кручу, верчу. Вибирай, в якій чашці, цій чи цій?
Мусі.
Ану, підніми. Є, вгадала. А давай ще, а в цій нема. Бач, в цій нема. Ця пусто. Давай ще раз. Клади бананчик, давай. І тепер кручу, верчу, кручу, верчу.
Я нічого не бачу.
Якому?
Ні.
Не в тому. А де?
Дай.
<laughs> Де банан? <laughs> Каролінка вгадала, розгадала фокус-покус.
Давай. Попався.
То треба покрутити тако оп, оп, оп. І тепер шукати. Де?
Ось тут.
Нема.
А де?
Виберись. Та,
Давай я виберу. Я вибираю цей, а ти другий. Давай, піднімаємо.
та, тато хоче другий.
Три, чотири. Та, піднімаємо.
І має чотири.
Три.
Є!
Банан! А тут? Значить, тут пусто, та?
Тут пусто.
А ну, попробуй, чи там пусто, чи ні. Піднімай. А тут в нас кусок винограду.
Де Новарка?
Що, нема кавоварки? Ти переверни цілий той мішок. Переверни, там десь вона має бути.
Я не знаю, де Новарка.
Так он вона лежить, он кавоварка.
Я знаю.
На, бери кавоварку.
Новарка?
Тримай.
О, я Новарка.
Зараз, а й тепер ті чашечки. Он, одна і друга. Йдемо робити каву. Пішли. Зараз ті іграшки всі поломиш, так будеш ти. Давай, пішли каву будемо робити з зайчиком.
Буду робити каву, буду робити каву.
Мені, будь ласка, капучино.
Мама, ставиш?
Давай. Ставлю, включаємо.
Хм.
І тепер хай вариться. Є, давай. І ще цукру треба трошки. На, дай цукру. Всі кнопки понажимала. То в мене буде якесь лате мак'ято, карамельне, ванільне. Ой, з цукром.
Надо.
Дякую. А, яка смачна кава.
Я серйозно.
А мамі? Мама хоче капучино. Булькає. А ти знаєш, що можна ще збити пінку? Дивись, береш каву і підставляєш під це. І так і воно збило пінку.
О,
Який кораблик? Кароліна взяла, зігнула ложку.
Руй.
Руль.
Руль. Руль, кораблик.
Ти собі таке придумала класно.
То точно.
Я вже якась фантазія є на собі.
А де ти такі ложки погнуті бачила?
Тушкува. В баби.
В баби? І навчилася крутити ложки тепер.
Я тобі покажу, як мама робить отак. Чик, коли приходить в гості.
Чотири, один, що? Що?
Що, помідорка крутиться?
Е, що там ще?
Нічого не сталося, помідорку перекрутила.
О, я разу хочу.
Кароліна, то прямо як кубик Рубик, тільки на дві частини.
Будеш зараз сирнички їсти, бо вони вже так пахнуть.
Кубик.
Майстер-шеф заглядає в ілюмінатор. <laughs> Що, що ти там понапікала?
Я просто думаю, чи є.
Просто залишилась там ще хвилина, а вони зверху, ну, не підгоріли, це є добре, але й білі.
Чи ні?
Може, вони такі мають бути?
Може.
Тож якийсь там супер унікальний рецепт інакший. Цього разу українці не дали допомагати, бо воно все чуть-чуть розлітається, бо там багато сиру.
Бучка є тато, бучка є тато.
Іди передівайся, зараз будемо їсти сирнички.
Шаночки.
А сирнички такі ням-ням. Вона вирішила сама переодітися. Така самостійна. А бодік? Давай бодік тоді теж знімай. О, і другий ще треба так зняти. Давай, давай, давай. А де ти таке навчилася знімати? Ну, то в тебе так получилося.
Ой-ой-ой.
Що, чуть не впала? Все, колготи вже познімала.
Сядь на крісло і тоді знімай.
Зараз. Вона показує майстер-клас, як вона вміє роздіватися. За п'яточку там треба попасти, бач?
І тут за п'яточку.
І тут так само. О, або стати другою <laughs> ногою. <laughs> Нащо триматися за п'яточку, якщо є друга нога, та? Ага.
Я ти.
Все?
На
На диван. Все. <laughs> Маленький вертольотик вже переодівся і тішиться, що сирнички готові і зараз буде їсти. Якщо не впаде, бо голова закрутилася. Закрутилась голова? <laughs> Ой! Зупинися, все, стоп! Ой! <laughs> А, то ти ж і танці показуєш? Нічого собі, як ти танцюєш. Якийсь брейк. Вона ще показувала, що в неї на тих штанцях є барабан, так?
Тут рубан, ти на штани.
Ти куди забрала в мами? Ти куди забрала в мами, га? Рукавицю, га? Я тебе зловлю зараз, ага.
Тато, надихни на лисі.
Рукавицю.
Тато, надихни на лисі.
Давай, давай, я вдягнув рукавицю.
Тато, на, тато.
Давай, давай, рукавичку. Oh my God.
Тато, витрись.
Давай, витриш.
Витрись. На їжу витрись.
Та яке телевізор? То не, тим телевізор не витирається.
Витрись.
Йдем їсти сирнички? Йдем? Ходи. Ходи, моє маленьке цеплятко, йдем. Наталя, дивись, яка в тебе помічниця. Вона <laughs> холодильник миє.
Взяла собі ту шматочку і все. Молодець, ти така помічниця і наготувати вмієш, і прибрати, і деколи безпорядки зробити.
Мама.
Все, нема.
Это.
Все, чисто? Все, Кароліна <laughs> заховалася. То ми так грали хованки. Все. Оп. <laughs> Ага. Обережно тільки пальчики не прижми, тому що тут дверцята можуть прижати пальчики твої маленькі. Скоро, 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 закривай двері. Раз і друге. Дивись, вже пікає. Пікає, холодильник зараз буде сваритися.
Пікне.
Та то холодильник пікав, то не духовка.
Приховка.
Там зараз ще другу порцію мама поставить, бо в нас буде більше штучок. У нас буде двадцять штучок.
Тоже їсть.
двадцять сирників. Подивись, для чого рукавиця. Подивись, мама взяла рукавицю.
Щоб брати гаряче.
І мама бере гаряче. Бачиш? І зараз поставить сирнички. Файно? А на що мене тримаєш? <laughs> Сметанку будеш?
Я буду їсти. А я ні.
Сметанку мама дала. І приготувалися уже сирнички. Трошки забагато припеклись, поки Каролінку переодягнули.
На.
Але в загальному так виглядають дуже-дуже смачні ням-няшки.
Бери. То треба отак мукати і їсти. На.
А сирничок хто буде їсти? А? Попробуй. Ти так намастила сметанкою повністю весь сирничок. Тепер можеш його або вколоти, або взяти в ручки.
А.
Ти що, динозаврик?
Ге? А? Ге. Та. Па. Па.
Тепер я переходжу до пробування сирничків.
І я.
Ммм. Ммм, бомба. Класні. Всередині ще бананчик. І там ще якісь спеціальні секретні інгредієнти від Наталі. Ну, класні. Мені дуже сильно сподобалися. Ми, коротше, з'їли майже всі сирнички і тепер тільки згадали, що каву ще треба буде зробити. Так вона п'є сочок. Якби не пила сочок, може ми б їй зробили каву з зайчиком, бо їй щось дуже сильно сподобався Несквік.
Ти диви додець.
У нас є капучино Наталіне і Несквіка пару штук лишилося. Робимо капучино.
Коротше, я перший раз завтикав. Поставив, щоб каву робити, а чашку не поставив. Ну і відповідно уже все вимив. Привів до першопочаткового стану кавоварки. Єдине, що лишилось у нас кава. А молоко вже все.
Яку я зараз вставлю і не поставлю чашку.
Хіба. Ні, та цього разу вже я так зроблю. Тільки єдине, що кава одна.
Ну, бо ти зараз собі зробиш і вип'єш її чорну каву, і молока від'єш.
Да? Ну, то буде рістретто. А де є чашечки якісь маленькі, давайте таке. Наталя тут стоїть на поготові, бо хоче сміятися вже другий раз. Не факт, що кава вміститься в цю чашечку. Ну нічого, погнали, попробуємо. А вдруг і вміститься. Вже чекаю, щоб доцідилося до кінця. Коротше, Наталя вже мене на цей раз відігнала від своєї кави. <laughs> Зігнала, каже, давай я ліпше сама приготовлю. А то поки я виставляв камери, поки там націлювався, різкості всякі поправляв, контрасти, указується, попливла кава наша аж по підлозі потім.
Ти можеш собі підставити?
<laughs> Ти хочеш, щоб воно взагалі порозливалося? Хочеш попробувати? Хочеш начудити, як я? Ти підставила прямо як під джерело.
Ні, воно так не буде.
Я ж казав, що... Ей, та воно вже дивись грязне.
Якщо ти не поняв, то кава розлилась твоя.
Ну, та я так і поняв, тепер в мене ще менше кави. Ну, хоч, ну давай збираного, та, давай. Давай, давай, зі старкою.
А дивись, класно ми придумали.
Ну. І ще кардамончику.
Давай над тарілкою, щоб не розсипати.
Давай над тарілкою, бо там ми вже все поприбирали. О. Вау! Там сердечко намальоване ти зробила, і тепер ще кардамоном посипала сердечко.
Тобі зроблю так, як в тому в ресторані, знаєш, ті всякі штуки <laughs> малюють.
Та то ти вже спортила, то то вже все, вже сердечка нема, там було сердечко.
Та то такий візерунок.
Ну давай малюй той візерунок.
Люди деякі вообще, ці всякі бармени ходять на курси, щоб ці от штуки малювати.
А що то в тебе вийшло тоді?
Не знаю.
Ясно. Піраміда Хеопса, треба було сказати. Все, ти любиш піраміди, пий.
А воно класно пахне.
Все, смачного.
А, бо зараз не буде. Цукру не дав.
А сирників лишилося буквально один. Поки, поки я пив, знімав.
Поки ти знімав.
Але зато попробую. Коротше, то ще не все. Я ще знайшов таку міні-міні ложечку Каролінкіну. І нею можна собі нагортати цукор. О, жук. О, тепер вже у нас є повноцінна кава.
Це ще не кінець, Юра. Маєш маленьку тарілку.
Ну давай, все, тарілочка, сирничок.
Ти як все любиш маленьке, на, може тобі маленьку таку вилочку дати?
Ні, та вилочку ще. Ну давай, то якийсь мі- міні-вложик. Давай ще собі джемчик візьму. Ай, смакота. Ох, сирничок був смачний, а кава дуже сильно міцна.
Візьми вилий її і не пий.
Ух. Я вже точно не засну. <coughs>